Мокро на вулиці, мокро і вдома. Мешканці п'ятиповерхового будинку через дірявий дах мокнуть у власній оселі. Адже коли на вулиці погана погода, вдома збирають воду відрами.
Ну, це вже роки тягнеться, якщо чесно. Постійно, як тільки дощ, постійно нас заливає, де ми не ходили, де не зверталися, ніякої реакції не було. Було одного разу, приходили з ЖЕКу, походили, потопталися, почало лити ще більше після того, як вони потопталися.
Львів'янка пані Марія разом з сім'єю проживає на останньому поверсі п'ятиповерхівки. Аби не затопити сусідів дощову погоду, жінка збирає воду відрами. Каже, що в таких умовах просто неможливо жити.
Ну, стелі на зимою тече, коли починається дощ, починає текти у нас все. Незручності нас, тому що тече, дитина хворіє у нас часто. Бо хватить виліз, батареї не обігрівають. Звертаємося в ЖЕК. Начальники, головний інженер обіцяють нам зробити. На сьогоднішній день нічого не зроблено.
Чоловік пані Марії розповідає, що вночі під час сильного дощу вода почала текти над ліжком онука.
Цвилі, дитина вічно хворіє за тої цвилі, за сирості. Мокріє, все, диван був мокрий, малий не міг спати, сушили його. Ну, накапало, серед ночі стало капати, він збудився, бо на нього стало капати вода.
Та вони то бачать, вони
Донька подзвонила, мама, що робити? Каже, став тазики, бо внизу затопимо людей.
У свою чергу в залізничній райадміністрації нам повідомили, що цей будинок внесли у титульний список на 2013 рік. І як тільки з'являться кошти, дах відремонтують.
Ми на 13 рік включили, по-моєму, 200 квадратів на поточний ремонт даху ну, якраз на той половину будинку, тому що решта, ми з вами тоді розмовляли, там перекрито.
Мешканці будинку на вулиці Кульчицької, 6 надіються на те, що комунальники не будуть довго затягувати з ремонту покрівлі і їм не доведеться більше самотужки рятуватись від негоди. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.